Друзі, сьогодні покажу вам, як я реалізувала автоматизацію, яку я отримала від своєї підписниці. Я вам її зачитаю. Хотілося б автоматизувати написання текстів, щоб спочатку генерувати теми та зберігати в документі, перевірити та видалити непотрібні, а потім до кожної теми за промптом згенерувати текст та зберегти в документи навпроти теми. Таке дуже цікаво. Так, це і мені здалося цікавим, тому я взяла це в роботу для того, щоб реалізувати. І в даному випадку це буде тема зоотоварів, тому що у підписниці саме ця ніша, але в принципі цю автоматизацію можна реалізувати для будь-якої іншої ніші, тому що написання текстів завжди потрібно для створення будь-якого контенту. Тому сьогодні показую вам, як реалізована саме ця автоматизація. І в кінці відео розкажу вам, яку тему я обрала наступною від вас для того, щоб це реалізувати.
Давайте подивимося, як все працює, що нам для цього знадобиться. Нам потрібно буде створити два сценарії в Make. Так, я їх тут назвала ось так: Zoo Content і Zoo Text у мене для тесту. А далі нам потрібна буде табличка в Google Sheets і також потрібен буде Telegram-бот. Переходимо, давайте я вам покажу, як воно працює. Перший наш сценарій спрацьовує після того, як в Telegram-бот ми надішлемо якесь слово. Це буде певний тригер для того, щоб сценарій запустився. Telegram-бот отримав слово, далі передав сигнал чату GPT, що потрібно згенерувати певні теми на певну тематику. В даному випадку це буде тематика зоотоварів, тому що такий був запит. Далі JSON у нас розділяється на блоки і все записується в Google табличку. Google таблиця, зараз перейдемо до неї, ось вона так виглядає, має одразу декілька тем спочатку і статус цієї теми. Спочатку ці статуси світяться як новий. Після того, як людина вручну змінить цей статус на підтверджено, якщо ця тема їй підходить зараз, наш другий сценарій в Make отримає повідомлення про те, що тема підтверджена і потрібно згенерувати текст. І після того, як текст буде згенеровано, як ви бачите ось тут, помітка буде автоматично, що текст згенеровано, тобто, що це вже згенеровано і коли саме. Також є ще така робоча у нас тут колоночка Processed Yes, тобто виконано. А все, оце все, що нам потрібно. Давайте на практиці подивимось, як це працює.
Я буду запускати зараз кожен сценарій вручну, тому що я це роблю для тесту, але коли це буде для людини налаштовано на постійній основі, у вас будуть запущені два сценарії, і вони будуть спрацьовувати автоматично. Тобто буде перевірятися оновлення кожні 5-10 хвилин, там як ви встановите, з якою періодичністю, і сценарій буде запускатися. Для того, щоб нам 5-10 хвилин зараз не чекати, я буду робити це просто вручну. Спочатку я натисну Run Once в цьому сценарії, чекаємо нові дані, переходжу в бот в Telegram, який має отримати слово для того, щоб почати цю... Давайте я напишу слово тема. Як бачите, я тут, в принципі, писала різні слова, коли тестувала. Ну, нехай буде слово тема. Бот отримав слово. Як бачимо, сценарій почав працювати. Пішла обробка, тобто генеруються теми, все спрацювало, і ми бачимо, що 5, 7, навіть 8, 10 записів було зроблено в нашу таблицю. Переходимо в таблицю і бачимо нові теми, які було згенеровано. Далі людина перевіряє теми. Те, що їй сподобалось, вона натискає, давайте першу цю, я зроблю підтвердження. Ось тут транспортування тварин і зробимо аксесуари для прогулянок з собаками, також зробимо підтверджено. Ось ці дві теми я вже зробила підтверджено. Коли це автоматично налаштовано, то через 5-10 хвилин, коли сценарій Make буде перевіряти наявність цих оновлень в таблиці, він буде генерувати, але нам, щоб не чекати, я просто перейду в Make, перейду в той другий сценарій, який в мене перевіряє наявність оновлення, того що це підтверджена тема, і далі генерую текст. Так, все, що я маю зробити, це запустити цей сценарій вручну. Щось воно сьогодні довго так спрацьовує. Також роблю Run Once. Бачите, пішла робота, тобто він побачив ось ці теми, які були підтверджені, і зараз має видати нам текст. Зараз, бачите, дві штучки, я дві там підтвердила і перейду знов-таки в табличку і побачимо, що вже статус в мене згенеровано, тут також згенеровано, і самі тексти ми можемо ось тут почитати. Що я хочу сказати? Я робила це Як тест. Звісно, над текстами тут, над промптом для цих текстів треба працювати вам особисто, людям, які хочуть адаптувати ці теми під свою власну нішу, для того, щоб, звісно, досягти того результату, який потрібний. Можливо, вам потрібні більше тексти якісь для якихось потреб, або навпаки менші для тредів, або ну, будь-що. Це все ми прописуємо саме ось тут в завданні для GPT. Так? Тоді я пишу йому: напиши текст українською на тему ось таку-то. І він пише що завгодно. Але ви далі тут в промпті можете прописувати: роби так-то, так-то, роби з таким-то тоном, використовуй дружній тон, звертайся на ви, або взагалі не звертайся, роби це від першої особи, або ще якось. Тобто все, що завгодно, ви знаєте, що промпт – це 90% успіху. Так, як ви напишете промпт, такий вам і буде результат на виході. Тому я робила для тесту простенько, але ви можете це адаптувати під себе, як вам заманеться. Але воно працює. Ви бачите, це працює, це дуже заощаджує час. Я думаю, для кожної ніші це потрібна автоматизація.
Друзі, наприкінці хочу сказати, що автоматизацію, яку я створила для підписниці, я їй даю безкоштовно і допоможу навіть в налаштуванні. Так само я буду робити і з наступними автоматизаціями, які я буду робити за вашим запитом. Тому обов'язково пишіть ваші запити, що саме ви хотіли би автоматизувати. Якщо я оберу вашу тему, я подарую вам цю автоматизацію, допоможу в її налаштуванні. А якщо ви не були автором цієї теми, але все одно хочете собі налаштувати таку автоматизацію для вашого бізнесу, зверніться до мене, і я розповім, на яких умовах можна це зробити. А наступну автоматизацію, яку я візьму в роботу, буде саме ось ця. Можна якось автоматизувати такі дії, коли з'являється нове відео на каналі YouTube, яке потрібно, наприклад, астропрогноз у астролога для Овна, щоб робилась логічна вижимка інформації і текстова версія, і записувалась в таблицю чи в документ. І так для декількох YouTube каналів. Ось це цікава автоматизація, яку я спробую реалізувати наступною. Не забувайте також підписатися на Telegram-канал, в YouTube канал і бути на зв'язку для того, щоб не пропустити наступні корисні автоматизації.